Боже, серед білого дня, вам не соромно? Тут діти ходять.
Тут не тільки діти ходять, тут і дорослі. І дуже безпечний район. Ми знаходимося в селищі Баришівка, шістдесят кілометрів від міста Києва. Зараз щось вам покажу, дуже цікаво. Тільки давайте швидко. Швидко, швидко, побігли, побігли. Маршрутка ходить кожних тридцять хвилин до столиці. Можна доїхати електропотягом. Поряд всі можливі магазини мережеві. Школа, дитячий садок, все необхідне. Зараз ви зайшли в двохкімнатну квартиру, яка знаходиться на третьому поверсі п'ятиповерхового панельного будинку. Площа квартири п'ятдесят квадратних метрів. Давайте розпочнемо огляд спальної кімнати. Меблі залишаються, можна поспати. Кімната дванадцять метрів, стіни, стеля вирівняні. Вікна металопластики, міжкімнатні двері дерев'яні. На підлозі ламінат. Йдемо в залу. Зала двадцять квадратних метрів. Мебльована. Шафа залишається, диванчик, крісло теж залишається. Ось. Зверніть увагу на ремонт. Квартира з ремонтом. Заходимо. Є диванчик, де можна посидіти. Все відкривається, все працює. Можна покурити. Балкон з освітленням, обшитий дерев'яною вагонкою. Йдемо далі. Так. Вбудована шафа купе, яка робила спеціально цієї квартири під замовлення. Ось. На кухні є холодильник, кондиціонер, новенькі радіатори, на підлозі плитка та встановлений двоконтурний котел на обігрів води та на опалення. Санвузол роздільний, ось такий комфортний унітаз, ванна кімната, місце під пральну машинку. Друзі, поспішайте придбати цю квартиру. Вартість її всього-навсього тридцять шість з половиною тисяч доларів США. Дякую за огляд, до зустрічі. Ми побігли в село Крижі знімати відеоогляд будинку. Не пропустіть.